Сьогодні наразі стала така тема, адже <laughs> в прямий ефір я не виходила дуже давно. І стала така тема розповісти, що відбувається, як еволюціонує той вибір, який мною був зроблений вже, напевне, рік і вісім місяців, так? І чи варто йти тим шляхом, який обрала я. Треба, напевне, спочатку познайомитися і так, щоб ви розуміли, про що йде мова. Зовуть мене Євгенія Іванівна Войнова. Наразі була, да, до змін тринадцять років досвіду в університеті. Захистила кандидатську дисертацію з міжнародних економічних відносин, написала докторську дисертацію з міжнародних економічних відносин, а саме з фінансів. І виконала, знаєте, коли ти молода людина після вузу, і в тебе є такі бажання стати великим професіоналом своєї справи. Тож моє бажання знань і моє бажання стати і довести, що я <laughs> не дурна людина. Ось коли в мене було таке бажання, знаєте, стати дійсно професіоналом і довести собі і зовнішньому оточенню, що ти розумна людина, яка може досягнути результатів, так? І, в принципі, оці на протязі тринадцяти років я цим і займалася. Я була спостерігачем, так, я досягала своєї наукової мети, я досягала своєї мети стати експертом, економістом, фахівцем, проте також паралельно викладачем, адже оця викладацька місія, так, передавати знання, адже цінність знань в тому, коли вони передаються від тебе до когось іншого, і коли ти, напевне, маєш свою школу, так, коли ти, тебе цінують, ти, твої знання, твоя, твоя енергія, вона переходить далі. І а, прийшов момент, коли я цього всього досягла, і я розуміла, що а що тепер? Так? І в той час, коли ти розумієш, що в тебе є величезний досвід, ти вже розібрався, в чому суть проблема системи, так? І ти а, намагаєшся а, цю систему почати змінювати. Адже, а, власне, сама по собі я такий бунтар всередині, да? А, я не скажу, що я ідеаліст. Проте ось а, тяга до кращого, так, тяга до незалежності, тяга до позитиву, так, до позитивної енергії. І, відповідно, професіоналізм, який каже, що якщо ти прийшов навчався, то навчатись, так, то відповідальність за твоє навчання, воно лежить саме на тобі.
І а, так, в принципі, і було, так. Тобто те, що від мене а, необхідно було, так, я готувала і матеріали, і підготовка, все чітко, все систематично, все продумано, саме націлене на те, щоб люди знання отримували самостійно, а я їх направляла. Так? Тобто більше такий а, а, підхід наставництва, ніж викладання. Так? А, тобто для того, щоб студент навчився, йому необхідно знання, які ти йому пропонуєш, взяти самостійно, і тоді він стане професіоналом. І а, коли я зрозуміла це, так, і цим я рухалась, і потім прийшов час, коли добре, це, це ти вже професіонал, ти вже відлагодив все настільки, що ти можеш щось зробити краще для свого навчального закладу. І потім я почала реалізовуватись в напрямках проєктів, так, для того, щоб підтримати ту, те місце робоче, в якому я розвивала свою альма-матер. І коли я <laughs> після а, декількох а, намагань зрозуміла, що а, це а, будь-яка діяльність, вона, в принципі, потрібна лише нам. Так? І нас вона робить сильніше, нас вона робить краще, проте а, зрозуміло, що а, користь від цієї діяльності, вона необхідна розповсюджуватись на інших. Так? А, але зрозуміло, що саме на тому робочому місці а, послідовників нема жодного. А, більше того, як найманий працівник, а, тебе не лише не підтримували, так, а будь-які твої прориви, вони пригнічували інших чомусь. Так? Інші, будь-які твої а, намагання, так, <laughs> зовсім не надихали колег. А, і я зрозуміла, що треба щось змінювати. Так? Адже а, якщо я буду продовжувати в тому ж русі ще десять-двадцять років, так, <laughs> то зовсім нічого не зміниться. Так? І а, в той час, коли прийшло, прийшло це усвідомлення, а, до мене прийшла в життя така компанія, як ел ар Health and Beauty. Причому, знаєте, <laughs> його, цю компанію не можна порівняти з жодною іншою компанією такого роду, адже тут є душа, тут є ті люди, які роблять твою цінність. Так? І саме вже через <laughs> рік і вісім місяців я розумію, що мій вибір був зроблений правильно.
І все, що я е, зараз розумію, що неможливо систему змінити, знаходячись е, в ній всередині. Обов'язково необхідно вийти і подивитись е, такими, стати краще, так? І якщо можливо буде змінити систему по-новому, так, то краще зайти удосконаленою версією себе, так, через певний час. І ось так виходить, що коли ти змінюєш вид діяльності, незалежно від того, чи доцент ти, чи будь-який спеціаліст в іншій сфері, бухгалтер, економіст, юрист та будь-хто, коли ти змінюєш свою професійний напрям, ти починаєш з нуля. І в усвідомленні колег оточення, так, яке тобою не зовсім пишалося, так, сприймало, ну, ну ти така є, ну і добре. Так. І а, коли ти змінюєш себе, коли ти наважуєшся змінити цю систему, а, то а, а, замічала, що нерозуміння у, у тої спільноти, в якій ти пробув дуже довгий час. Адже а, спільнота вважає, що ти, а, можливо, а, предав їх, так, і як це так, ми залишаємось тут, а ти там щось, щось собі думаєш, що можеш щось зробити краще, інше, так. І чому ти, окрім того, що ти знаєш, можеш нас навчити. Тому це абсолютно нормально. І коли зараз я бачу тих людей, які спостерігають, які бачать розвиток, і скільки я зараз сьогодні чую в свій бік моїх знайомих з того життя, і вони кажуть, що Женя, ти так змінилася, причому змінилася в кращу сторону, в кращий бік, то я розумію, що той шлях, який я пройшла на протязі цих майже двох років, він був зроблений не, не просто так. Так? І ті мої навички, те, ті мої нові досягнення, які стали можливими, це реально крутий досвід, який допоможе великій кількості людей, які захочуть також вирватися із системи свого, свого оточення, так, і е, стати на певний щавель вище, ніж вони є. А що зараз? А, і чому я оце ось транслюю, цю трансформацію, ці зміни? Адже е, в кожної людини є таке е, побоювання, певний страх змінювати щось. Проте, е, якщо ми подивимось, якщо нічого не змінювати, що буде через п'ять, через десять років, а нічого не, не поміняється суттєво. У нас життя одне, а ми, напевне, забуваємо з плином часом е, мріяти, що ми можемо чогось досягти.
І е, оці бажання, вони притупляються, вони адаптуються до наших можливостей. Так? І коли ти розумієш, що в принципі в твоєму житті нічого більше не зміниться, якщо ти не а, будеш бажати цих мрій, якщо ти не наважишся діяти, і, звісно, потрібен інструмент. Не просто так іти в невідомо що, невідомо як і як його досягати. Важливо, щоб а, ви з одного обирали найкраще інше. І а, скажу вам так, сьогодні, коли ми в компанії ел ар Health and Beauty вибудували комунікації, вибудували систему взаємодії, вибудували послідовність наставництва, так, яке допомагає змінюватись людині, трансформуватись саме в цій системі спочатку правильно, спочатку гармонійно, то результати будуть в будь-якому випадку чудові. Так? Тож дозвольте собі почати мріяти, дозвольте собі пройти цей шлях зміни системи. І повірте, що існують команди, люди розвиваються, підтримують один одного. Це можливо. Від, якщо порівняти найману працю і працю в мережевому бізнесі, то позитивний настрій, підтримка, передача знань, зв'язок, зацікавленість, вони набагато, оця доброзичливість, вони набагато відвертіші саме в мережевому бізнесі, адже ви не є конкурентами тут. Да? І будь-який успіх партнера, кожного партнера, він надихає інших. Адже це колективний успіх і результат окремої людини. Тож, якщо у вас будуть питання, то обов'язково пишіть в коментарях, або дзвоніть, або пишіть в месенджері. Я із задоволенням покажу, розкажу, що, що можна, як ефективно робити, як можна розвинутись, так, і внутрішньо, і зовнішньо, так, і е, отримати справді те визнання від спочатку незнайомих людей, які потім стають дуже такими, дуже великими друзями, так, і ти а, знаходишся в цьому позитивному оточенні, і ти у шоці від того, що таке можливо. Тож, а, подивимось, через декілька років, можливо, знову запишу такого роду, що можна досягти дійсно, якщо бажати, якщо вірити, так, і якщо робити певні серйозні кроки по системі навчання. Тож, па-па!